Друзі, всім привіт з Верхівцева. Зранку он проїхали скільки кілометрів. Зараз знаходимось з вами в місті Кривий Ріг. Якраз тільки заїхав. І все ж таки хочеться Opel Vectra забрати, ту, що не доїхав, тоді ресора лопнула. Подивимося, що з цього вийде, не знаю. Якщо по опису все так, як дядько описав, значить забираємо. Якщо ні, значить покатались знову. Просто так. Десь 50 кілометрів лишається нам. Тож, в принципі, що, вмикаю навігатор. Треба буде їхати по навігатору, не буде як знімати вам. Тож знімаю зараз. Яка ситуація у нас? Півтора дня в мене вихідного є. Так як всі бачать, знають, що я влаштувався на роботу і їжджу на кразі по командіровках. І в неділю виїжджаю в командіровку на Київ. Це ви відео будете дивитися, а я буду якраз їхати. Перед виїздом завантажу вам. Так що сьогодні у нас субота. А яке у нас зараз число? А, 28 грудня. З прошедшими святами вас, з наступаючими святами. Не знаю, коли буде виходити наступне відео. Ну, якось будемо старатися. Що ще хочу подякувати, велике дякую всім, хто поздоровив з днем народження мене. І вам також бажаю здоров'я. Так, друзі, привіз я вас в Кіровоградську область. Зараз чекаю. Должні тут зустріти мене, провести до Опеля. Тут он така заправка. Цікава. Десь колонки хтось уже додому забрав, додому нужніше. І написано: ремонтні роботи, топлива нет. От так от. Наша тоді заправка тут?
В общем, чекаю. А ви не забувайте, пропозиції приймаються по поводу техніки. Прицепи, мотоблоки, машини на розбор, на перепродаж. Що у нас ще? А, мопеди, мотоцикли, вся фігня. Все дає двигатель наружнього згорання. Бо внутрішнього згорання то ж електромотор, а внутрі згорає. В общем, все, що є, все, що вам не треба. Отут номер телефону можна пропонувати. Не завжди, можливо, воно буде швидко, тому що самі бачите, от зараз за тиждень півтора дні виходного. Та й то не півтора, а менше. Тобто завтра я вже зранку маю виїжджати, но виїдемо трошки пізніше. Бо все одно ночувати у Києві прийдеться. По поводу там КрАЗ просили знімати, ще щось. Ні, не будемо цього робити. Хватить і того, що є у нас отакий агрегат Hyundai, будемо його знімати. Поки не продамо, до речі, він продається, не забуваємо. Вон 163 кілометра проїхали. Автомобіль, нагадую, у нас 2005 року. Hyundai HD 65, вантажопідємність по техпаспорту 4 тонни. Ціна, а мотор 3,3 турбодізель. Ціна агрегата буде у нас 7 тисяч доларів. Дешевше не буде, нема смисла. Якби сильно хотілося збавитися, чесно скажу, і продати, щоб там через ті суплити, ще щось, там як писали мені писаки, то я вам скажу, що вже б давно він продався б і набагато дешевше, і вже б все зробили. А так ні, нема смислу. Просто кажу, що як є. Щоб не стояв, треба продати, тому що з такими виїздами, як оце зараз, що, грубо говоря, день виходного. Будем кататися, будем скупляти техніку, но, я ж кажу, не з такими обертами. А чого завтра не зранку виїду, побачите трошки пізніше. Уже в цьому відео все покажу, бо треба буде Вадіку підготовити роботу і все вам розповім. Не перемикайтесь і не перемотуйте, не такі довгі відео. Зато потеряєте смисл, потім будете писати всяку ахінею. А так просто плюсик поставив в коментарі. Мені приємно, як один блогер каже, на кашу з маслом буде, вже добре. Ну і лайку ставте, двоюродного однокласника підпишіть, тому що там у нас ще в продажі будуть хазяйські речі. Там в мене є бетономішалки дві.
І кое-що ще там треба понаходити. Скажімо так, те, що валяється більше ніж рік і ним не користуєшся, то треба його продати. Да, бетономішалок в мене три. Дві треба продати. Так, ну що, в принципі, цей раз так само, он, бачите, пуста платформа, невдало з'їздив я по Опеля. А все чому? Тому що то я забув сказати, що там так, то я не хотів сказати, то я думав, що може приїдеш та й забереш, тому що вже приїхав, тим паче, що два рази їхав. Та я й не проти й забрати, але ціна должна мінятись, трошки отак уменьшатися. Пропонуєш людині суму, а він кривить і не хоче. Тому що відбудеться? Ну, я то пропоную чому? Тому що дійсно він проїхав суточний, бачите? І це ж, скажімо так, я тоді не доїхав 40 кілометрів, катався. Це все піньонзи, це все топливо, хотілося ж трошки вернути. А можливо ще й заробити на тому Опелі, несмотря на те, що ще й руки треба вимазати. Що хочу сказати? Ну, мені, допустим, проще його отак от з'їздить, на чомусь іншому заробимо. Солярка це таке. Пробіг машини теж це таке. Це железяка стерпе. Тут друге питання. Ну, от я пропонував чоловіку гроші. Я думаю, що в принципі тепер йому будуть пропонувати ще менше. Тому що це такий закон. Якщо перший, хто приїхав і не купив, і ти не віддав за ті гроші, що конкретно давали, то вже іншого разу буде дешевше. І время йде, і все воно само собою. Так виходить. Тож, в принципі, ну, подобається, звісно, коли приїжджаєш, от людина дійсно розказала. Другий раз каже, що все, машина негодна, машину тільки в металолом або на розборку. Приїжджаєш, а там ще й машина нічого, то есть наоборот людина каже, що ще хуже каже про машину, чим вона є на самом деле. А хтось любить приукрасить, а потім скаже, так ви не питали, так мені й не треба питати. Ви дзвоните, пропонуєте, і я должен витягувати кліщами. Ну, зачем? Позвони, скажи, що так і так, там машина диміла, обірвало ремень, погнуло, в общем, мотора нема, красить надо. А то изначально було варить, красить не надо.
А як не надо, як в неї повздувалась краска? Каже, на фото видно. На фото не видно, тому що фото зроблені класно. Я ж кажу, якщо ми договорились по телефону і щось воно не совпадає з вашими показаннями, це говорить тільки про те, що або ви будете готові поторгуватись, або я просто розвернувся і поїхав додому. Це проще, ніж я зараз спалив топливо, мінус, потім руки вимазав з Вадиком вместе, потратили час, і потім ще продавай той дрючок. Ну, не знаю. Пропозиції все одно приймаються, можливо, ну, от, 170 кілометрів. От в районі 200 кілометрів все цікаво. Ну, звісно, не москвич, на якому нічого не заробиш. Так що дзвоніть, пишіть. Опеля у нас в продажі не буде. <clears throat> Будемо що робити? Будемо робити Peugeot на одному колесі ведучому. І будемо займатися Таврією. Все. Так, ну що, на очереді у нас Peugeot на ремонт. Тому що Opel їв от так от масло, каже. От так дядько каже, їв масло. 200 грам на 100 кілометрів. Всього. Добавляю всього. <clears throat> Ну, а далі вже математику там чи що-нибудь вмикнуть. Калькулятор, допустим, нажать. Пару клавіш, щоб спина вспотіла, і можна подумати, який там мотор. Но торгуватися дядько не захотів. Поэтому Опеля у нас поки не буде. Ну, точніше, цього Опеля не буде. Можливо, у кого є інші пропозиції. <coughs> Перепрошую, так. Не встиг я зробити вам відео про те, як там диференціал себе чувствує. А, Вадик, а диференціал ходить на пальці. Ти поняв?
Він ходить, його треба зафіксувати.
Да. Або пальчиком потім поправить.
Ну, та й
Тобто зроблено, хлопці, так, що вдруг кому захочеться погратися, <clears throat> палець виходить. Самі шестерні там сверлильним чи чим видовбили. І все. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Все у нас вийшло. Електродугова блокировка диференціала.
Все, думаю, буде класно. <clears throat> Чим воно класно? Тим, що оця ось полуось заходить на кронштейні на подвісному фіксується, оцей ось кусок убирається зовсім. І буде вам як вал отбора мощності. Хе-хе. Прикольно сказав. Ну воно так не буде. Так. А оце ось отак от воно буде. Оце ось ліве переднє буде у нас ведуще. В коментарях можете написати, в кого ще там таке є. Переднє ліве ведуще. Ні в кого такого нема. Буде така тільки у нас з Вадиком. Яка буде в продажі, нагадую, Peugeot 206. На каналі є, кому цікаво, чорненьке, можна глянути. Там ще отака дірочка в криші. На повному ходу з акумулятором, страховкою буде ціна 14 тисяч гривень. <clears throat> Сів і на одному ведучому поїхав. І можете в коментарях писати, що хочете. Чесно, пофіг. Так, нагадую. Да, до речі, хотів, сьогодні у нас 29 грудня. Дуже хотілося викинути сьогодні вам відео. Но не встигаю. Вже пів дев'ятої. Через годину я вже вирушаю на отому людоєді. І як там хочете, пишіть, не пишіть, людоєд, це там з кабіною дерев'яний, лаптежник, мені пофіг. Повірте, це КрАЗ, це взагалі людоєд і ще той. І любий КрАЗ людоєд, на якому треба їхати у Київ. Всього-навсього маршрут у нас невеликий отакий, а їдемо 10 годин. О, ну я не жалююсь, не переживайте, це просто так. По Таврії нагадую, страховка є, власник нема, тому що він уїхав за кордон. Дядько на пенсії і сказав, що <clears throat> діла тут нема. Зібрався і поїхав. Розпродав усе і поїхав. Доручення не встигали ми робити, і воно, в принципі, і не треба на такий агрегат. Я думаю, що не треба. Так. Акумулятор тут буде, її зарядили, вроді як тримає. А як і не тримає, нічого страшного, він сюди недорого коштує. Хотів вам показати, як вона заводиться в мороз, ну не знаю. Ні, не покажу, не хочу. <clears throat> Вона заводиться, вона їде. А, там колесо пусте, не хочеться її теребіть. В общем, це я тут закривав трошки клейонкою, щоб не тавой, а воно все одно намокло.
В общем, що, нагадаю, навести порядок, кинуть сюди чехольчики. Резина тут добра, а мотор добрий. Не вистача що, тосола чи антифріза, кому як нравиться. І гальмів. Гальма треба прокачати чи подивитися, що з ними. А так агрегат, в принципі, робочий. Стояв отут. Приїжджали, забрали четвірку. Забрали, не той дядько забрав, що давав завдаток. Той мурижив, мурижив, в итоге це я перший раз вернув завдаток, тому що навіть, ну, таке буває. Да, завдатки не вертаються, ну просто вже не було терпіння чекати на нього, підожди, завтра, післязавтра, ой, ось ось ось, на днях, ну, в общем, як завжди. А завдатку було 700 гривень. Проще його вернуть і забудь про такого дядька. <clears throat> Приїхали адекватні люди, подивились, запустили, дали хороший завдаток. Домовились, на коли прийдуть забирати, і все, машини нема. Я її переставляв у цю Таврію. Все, вона завелась, все працює. Так що, кому цікаво, номер телефону отут, ціна на даний момент 14 тисяч гривень. Якщо там ручки, оце все будемо ставити, чехольчики купимо, то тоді, можливо, і оце підваримо, не знаю ще. По кузову взагалі ціла, окрім цього крила. Так що, кому цікаво, на сьогоднішній момент 14, а далі буде видно. Так, друзі, не знаю, чим закінчилось там, я знімав відео. В общем, сьогодні у нас що, 31 грудня, кінець 24-го року. Кому він був добрий, кому не добрий. Не знаю, у кожного своє бачення на це все. Ну, звісно, як і ви, так і я сподіваємося, що наступний рік все ж таки нашу общу мрію здійснить. Я думаю, що так. До речі, з командировки я вже вернувся з Києва. Не встиг вернутися, вже було замовлення на перевозку ДТП. О, криса. Було трошки скользко. Чоловік не розрахував, тому що скажу. Розраховуйте свої сили.
І що нехай ваші бажання в наступному році всі збуваються. Те, що у нас одне бажання є на всіх, мирне небо над головою, це само собою, но я особисто бажаю всім, навіть тим, хто пише погані коментарі. <clears throat> Всім бажаю щастя, здоров'я, удачі, любві і успіхів в усьому, що хто починає, або в тому, що хтось робить. А лише хочу сказати тим, хто пише погані коментарі. Є таке, як бумеранг, і воно все вертається, тому що сієм, те й пожинаємо. В принципі, що, торгувати продовжуємо. Я ж казав, я менше трошки, але продовжуємо. <clears throat> Не дивлячись на те, що Опеля в нас не буде, що чоловік там не договорив, скрив трохи інформації, ніхто ні на кого не ображається. Все добре. Ну, в принципі, і все. Всіх зі святами. Не знаю, коли вийде наступне відео. Ну, зараз іду монтувати це. Тому, як завжди, всім удачі, всім, всім удачі.